Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний гарбузово-картопляний суп-пюре. Залишайтесь зі мною. Гарбузовий суп-пюре – сезонна, смачна та корисна страва. Легкий в приготуванні, дуже ніжний, поживний, яскравий як сонечко і запашний. Його оцінять всі шанувальники гарбуза. Приємний хрускіт бекону та цибулі контрастує з ніжною текстурою страви і ідеально доповнює її. Обов'язково прикрасьте свій стіл цим сонячним супчиком, який здатний зігріти в будь-яку негоду. Видаляємо шкірку з гарбуза, з картоплі і цибулі. І нарізаємо картоплю і гарбуз на невеликі шматочки. Викладаємо нарізані овочі у каструлю. Заливаємо водою або бульйоном і ставимо на вогонь. Накриваємо кришкою і залишимо варитися. А тим часом подрібнюємо цибулю. В мене вона велика і мені знадобиться лише половинка. У сковороду наливаємо трохи олії і викладаємо подрібнену цибулю. Ставимо на вогонь і, помішуючи, тушкуємо до золотистого кольору. Потім додаємо її до овочів. Посолимо і варимо до готовності. Другу половинку цибулі, яка в мене залишилась, нарізаємо півкільцями. Викладаємо у ту ж саму сковороду, на якій ми щойно смажили цибулю, додавши трохи олії. І постійно помішуючи, тушкуємо до приємного золотистого кольору. Ця цибулька нам знадобиться для подачі нашого супу. Також нарізаємо на невеликі шматочки бекон і обсмажуємо його без олії до золотистого хрусткого стану. Мої овочі вже готові, вони м'якенькі. Тепер пюруємо їх занурювальним блендером до гладкої маси. Додаємо орегано і мелений імбир.
Подавайте суп зі смаженими цибулькою та беконом. А я також додам трошечки бальзамічного оцту. Він збагатить суп своїм унікальним смаком. Такий смачний, такий ніжний. Смак гарбуза чудово балансується гостринкою імбиру і хрумкою цибулькою. А копчений бекон доповнює і посилює смак. Друзі, приготуйте! І якщо вам сподобається цей крем-суп, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!